Вітаю вас, мої найкращі глядачі. Привіт вам з Луцька. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами невеличкою радістю. Я вже давно мріяла купити собі піон трав'янистий Koral Charm. І от я виписала, верніше, купила його у однієї із блогерок, канал якої називається Наталчин садочок, душі куточок. І Наталя вислала мені піончик. І зараз ми разом з вами <clears throat> розкриємо посилочку. Так, не так все просто, як здавалось. Так. Так. Пані Наталя старалася гарненько запакувати. Так. Ось сам корінчик. Так, гарненько так засипаний тирсою. Видно, що людина старалася. Так. Ой, трошки розсипала. Ну, дуже незручно мені однією рукою. Пробачте, будь ласка, мені, що я вас качаю. Так, друзі, ось такий корінчик. Так він виглядає.
Так, отакі брунючки красиві. Ой, які гарні. Які гарні брунючки. Я вже давно хотіла цей піон. Тепер я його маю. Моя невеличка мрія збулася. Так, друзі, і ще я бачу, що пані Наталя поклала мені подарунок. Ой, як класно! Нарцис. І тут щось англійською. А ну, може, ви мені напишете. Уніку. Щось таке. Як приємно отримувати подарунки, друзі. Це просто. Клас! Там навіть не один нарцисик, дівчатка. Клас, 3 штучки. Ух ти! Круто! Наталочко, дуже вам дякую. Як приємно. До моєї колекції нарцисиків я буду мати ще. Ось такий нарцисик. Клас. Отака в мене, дівчатка, сьогодні розпаковочка. Моя отака мрія. І нарцисики.
Друзі, привіт! Знаєте, я така людина, що я дуже прив'язуюся до місця життя, проживання, до людей, до речей. І от мені сьогодні прямо, знаєте, колись людину від чогось пре, то дуже хочеться цим поділитися. От я вже років 10 користуюся отаким італійським шампунем і бальзамчиками. Так, вони є різного призначення. От, і дивіться, чим вони класні. Вони для тонкого і ламкого волосся. Так, для сухого волосечка, от таке, як в мене. Може, хтось звернув увагу, комусь подобається, як виглядає моє волосечко. То от я можу вам порекомендувати. Цей шампунчик, він продається тільки у Ватсонсі. От, наприклад, я сьогодні візьму собі отакий шампунь. Він називається Міліні. Так, виробництво Італія. Оцей шампунь, наприклад, зволоження і вирівнювання. Дуже класний, він легкий, такий, дуже гарно від нього блистить волосся. Так, і от можна взяти бальзам до нього. Я завжди з бальзамом обов'язково користуюся. Або в міжсезоння, весна і осінь, я беру отакі масочки.
Так, от до кожного шампуню масочка, до кожного шампуню бальзамчик. Може, когось зацікавить. Їх ніде немає, тільки у Watsons.
Доброго дня, друзі! Вітаю вас з Луцька на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу один такий старовинний, старовинний рецепт однієї дуже простої страви, яку готувала ще бабуся мого чоловіка. І він гарно прижився і в моїй сім'ї, бо зараз вже <laughs> бабусі немає, нема кому готувати, а діти дуже люблять шулики. Якщо в мене є дівчатка на каналі такого елегантного віку, то я вас дуже прошу, напишіть мені, чи у вас є така страва і чи вона називається шулики. Бо я трошки досліджувала, то шуликами називають солодке тісто з маком. Так, ну взагалі дуже мало в Ютубі про це інформації. Але в нас на цю страву, що я буду сьогодні робити, бабуся казала шулики. Отже, що нам потрібно для цього? Нам потрібно 300 мл водички. Всипаємо сюди 1 чайну ложку солі, розмішуємо гарненько. Всипаємо 1 чайну ложку цукру, теж розмішуємо гарненько. Так, всипаємо 7 грамів дріжджів. Не взяла ножиці, щоб одрізати коробочку, пачечку. Так, всипаємо 7 грамів дріжджів сухеньких. Так, вливаємо 2 столові ложки олії рафінованої соняшникової і перемішуємо. Так, гарненько перемішали, перемішали. Водичка має бути тепленька, кімнатної температури. Я взяла градусів 40 водичку. Так, тепер беремо пів кілограма борошна просіяного обов'язково. Я його просіяла і зважила для вас. Борошно будемо регулювати. Як побачимо зараз, яка буде консистенція, вливаємо оцю всю суміш в борошно. Так.
Беру звичайну ложку і спочатку ложкою замішую тістечко. Спочатку ложкою у мисочці. Так, воно зібралося в такий комочок. Я думаю, що борошна більше не потрібно. Легесенько-легесенько трошечки притрушу стіл борошном. Легенько. І оце з мисочки викладу тістечко все на стіл. Я не люблю місити в мисці. Мені треба, щоб був розмах гарний. Так, все з ложечки прибираємо, нічого не лишаємо. І гарненько це тістечко вимішуємо. Друзі, я сьогодні беру маленьку порцію. Так, це чисто будуть шулики до борщу. Зварила червоний, чи як вас кажуть, буряковий борщик український. І до борщику трошечки зроблю шуликів. Але ви, звичайно, я більш ніж впевнена, що якщо у вас велика сім'я, то ви можете робити навіть не на 300 грам, а на 3 порції, на 900 грамів. Вони добрі і на другий день, навіть холодними їх можна їсти, але, звичайно, що дріжджове тісто, воно не дуже любить лежати. Дріжджове тісто треба сьогодні зробив і сьогодні з'їв в ідеалі. Але саме ось це тісто, воно буде смачне і на другий день. Треба його трошки, друзі, помісити, бо це тісто дріжджове, воно любить, щоб з ним погралися, любить руки, любить таке, знаєте, контакт з руками, щоб його вимішували. Трошечки підсипайте мукичкою, борошенцем чуть-чуть, щоб вам не липло. Можна було взяти коврика, я забула, що в мене є новий коврик. Я вже ж купила для вас, для Ютуба. Але ще не можу з цією думкою звикнути, що він в мене є. Ну, виробляти їх я візьму коврика, щоб мені оце не прилипало до стола. Так, друзі, гарненько помісили, помісили, помісили. Не хочеться виключати камеру.
Але прийдеться, мабуть, бо я хочу ще помісити хвилинки 3. Все разом десь хвилинок 4 треба помісити тісто. Так, друзі, мій оператор пішла до репетитора з англійської, мені приходиться самі. Дивіться, друзі, я вимісила тісто, дивіться, яке воно має бути. Отаке воно буде м'ягесеньке, таке воно живеньке, пухкеньке. Я його поклала в цю саму мисочку, так? Поклала його з любов'ю, можна перехрестити, колись так бабуся робила. І накриваю рушничком. Так, накрила рушничком. Включаю таймер годину і залишаю, щоб воно сходило. Я буду за ним спостерігати. Якщо воно зійде за 45 хвилин, гарненько підійде, то я буду з ним продовжувати роботу трошки раніше. Так, мої друзяшечки, гляньте, як гарненько насходило тістечко. Дивіться, яке воно пористе, яке воно класне. Гляньте, яке воно живеньке. Так, зараз ми будемо з ним працювати. Так, друзі, змочуємо трошечки руки олією. Я постараюся більше муки не брати борошна. Трошечки коврик змочу олійкою і викладаю це шикарне тістечко на коврик. Друзі, ви маєте розуміти, що це тісто – це звичайне тісто, як на хліб. Якщо ви печете хліб, випікаєте вдома, так? То ви можете брати своє тісто з хліба. Колись бабуся так і робила. Вона брала хлібне тісто, трохи запихала в піч і пекла хліб, а трошки залишала його на столі і виробляла оці шулики. Так, друзі, трошечки його обминаємо. Можемо отак його порозтягувати, порозтягувати. Ось так. І ніби так скласти його кілька разів, тоді воно буде таке ще більше пористеньке всередині. Отак. Кілька разів отак склали і будемо його качалочкою качати. Качати в такий пласт. Ой! Отак. Будемо розкачувати. Пласт, як воно пухкає. Бачите, булечка, видно вам чи ні? Ой, як воно класно пихтить. Таке пористе, гарно посходило. Чуєте, як пухкають булечки такі? Пухирці. Клас.
Так, дуже тонко не розкачуємо. Ідеально не треба, друзі. Тут воно, знаєте, смачно, коли воно таке от по-простому, як бабуся, ніхто колись лінійкою його не виміряв, туди-сюди вона розкачала, до вільної форми його повирізала. Так, ніж вмочу трошки в муку, ось так, і кінчиком ножа буду вирізати. Сподіваюсь, я не поріжу коврик. Зараз я виріжу і підніму камеру, покажу вам, як вони будуть виглядати. Я теж не буду старатися їх робити ідеальними. Вони такі в нас були, от завжди бабуся робила їх такими величенькими, такі були великі, гарні. Так. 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 І ще поперек. Більші, менші нам з них не стріляти. Не обов'язково вони мають бути одинаковісінькі. Так, друзі, я сипну збоку трошки муки, борошна, ніяк не можу навчитися. Ну ти, Оксана, ну ти, Оксана, даєш. Так, друзі, і я їх зараз перекладу, щоб вони мені не пристали. Перекладу на друге місце на борошно. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Так, і ми зараз їх обов'язково залишимо на хвилинок 15, щоб вони трошки підійшли, щоб вони стали такі височенькі, але не дуже високі, дуже грубими не робіть, бо тоді буде погано вижарювати. Треба буде тоді багато олії. Ми будемо їх, друзі, жарити на олії. Смажити, Оксана, смажити, не жарити, а смажити українською. Забирай свої русизми.
Хай їм грець, цим гадам. Хай їм грець. Так, але ми робимо їжу з гарними думками. Готуємо з любов'ю. Ой! Так. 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 Може, цього ще на двоє якийсь великий. Ось так. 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 Ось так вони, друзі, виглядають порізані. Різної форми, більшої, меншої. Мені це подобається. Я не старалася, щоб вони були ідеальні, бо я хочу, щоб вони були як в бабусі. Так, і залишаю її на хвилин 15-20 для підходу. Так, ставимо пательню на вогонь, л'ємо олійку. Так, нагріваємо її і будемо класти на неї наші шулечки. Раз, шкварчать, два, три, чотири. Мабуть, більш не будемо, бо вони ще підростуть. Так, я беру. Я люблю повертати виделочкою шулики. Так. Так. Вже вони такі гарненькі. Ми їх повертаємо. Гляньте, які вони рум'яненькі, які вони класні. Красота. Дуже гарно. Так. Ось так буду смажити, складати на досочці, а далі я покажу, що буду робити.
Отака гірочка вийшла в мене шуликів. Далі баба Зося гукала дітей і казала, якщо хочете швидше їсти шулики, то йдіть натирайте. Так? Брала чесничок, трошечки отут зрізали чесничок, щоб було таке мокреньке, щоб сік вийшов, щоб добре чіплялася сіль. Так? Мачаємо в сіль, беремо ще гарячого шулика і так легесенько його натираємо чесничком, щоб він ледве пахнув. Хто любить більше, можна, звичайно, більше. Він такий стає от блискученький. Пахнота. І складаємо в мисочку. Так, друзі, згадали сьогодні бабу Зосю. Нажарили шуликів, наварили борщу, повирішували свої справи. Гарно виглядають шулики, як на мене, і вони, друзі, вони правда, вони дуже-дуже смачні. Я вам рекомендую. Насправді вони швидко готуються. Поки шулики сходять, можна зварити борщ. От, і все. Потім шулики пожарили, борщик якраз уже натягнувся і можна їсти. Зараз я вам покажу, який він всередині. Дивіться. Отак він виглядає. Дивіться, він такий пористий. Зверху він зразу хрупає, а потім буде м'якенький, смачненький. О, погляньте. Софійка вже слинку ковтає. <laughs> Отак він виглядає. Так, друзі, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні були знову зі мною. Сьогодні нас 81 людина вже разом. Я вам за це щиро дякую новим своїм підписникам, своїм незрадливим друзям, хто з першого дня підписався на мене. Дякую за вподобайки, за те, що ви коментуєте. Сьогодні одна моя глядачка написала мені в особисті, що вона готувала перчик гіркий за моїм рецептом, друзі. Це для мене найкраща нагорода, мені дуже приємно. Пишіть в коментарях в Ютубі, що ви готуєте, мені це дуже важливо знати, що ви готували. Сподобалось, не сподобалось, може у вас є якісь запитання, можете задавати, так само по якихось моїх сільських роботах, по посадках. Дякую вам за все. Всіх обіймаю. Смерть нашим клятим ворогам і переможного миру якнайшвидше в нашій багатостраждальній Україні. Всіх обіймаю. До зустрічі, друзі!